Кілька років досліджень місць для паркування у центрі Чернівців і зібрану інформацію студентка Олександра відобразила у своєму проєкті про транспортну доступність до архітектурних пам'яток міста. Де необхідно, дівчина вирішила проблему з паркуванням.
Представник православної церкви в Буковині ховав у резиденції.
Змінити двосторонній рух на односторонній рух, зробити певні об'їзні дороги для того, щоб за рахунок одностороннього руху можна виділити декілька місць для парковки біля бордюрів.
Помилуватись пам'ятками Чернівців згори, про екскурсії на повітряній кулі, проект студента Миколи.
І Chernivtsi релігійні і так далі.
Зможуть побачити красоту Чернівців з висоти пташиного польоту.
Автор цього проекту вже знайшов виробника повітряних куль та пілота і навіть встановив тариф. Годинна екскурсія польоту над Чернівцями вартуватиме від тисячі гривень.
В повітряну кулю вміщається чотири туристи, а також фото-відеооператор, він же і екскурсовод, і пілот повітряної кулі, він же інструктор.
Організатори туристичного студентського форуму кажуть, усі представлені проекти заслуговують на увагу.
Щоб поспілкуватися з молоддю і побачити, які є ідеї, з тим, щоб в подальшому їх якось реалізувати в житті.
Інноваційні ідеї від студентів – це нові туристичні маршрути і реальні напрацювання, як можна покращити міську інфраструктуру для комфорту гостей.
Спасіння своєї Тори від російських погромів. Тори в Садгорі.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк.
Ну, бачимо, що на початку вісім, що середина вісімнадцятого.
Місцевий час.